Добротолюбіє, том 1. Повчання святого Макарія Великого, розділ 6. Стан тих, хто прийняв дії Духа. Хто сумлінно, без жалю до себе несе труди подвижництва, у того нарешті відкривається сила і дієвість благодаті. Вона виявляється особливо духовною теплотою в серці, утихомиренням помислів, відняттям смаку до всього тварного і зменшенням ціни всьому, що вважається на землі цінним. Це і є сім'я власне духовного життя. З цього починається одухотворення душі, очищення її від пристрастей, загоєння ран, заподіяних пристрастями. Марію наслідуй, наслідуй, не маючи на думці нічого іншого, а дивлячись тільки на того, хто сказав: «Я прийшов вогонь звести на землю, і як хотів би, щоб він уже запалав». Бо горіння духу оживляє серця. Нематеріальний і божественний вогонь освячує душі і випробовує їх, як непідроблене золото в горнилі, а порок спалює, як терен і солому. Тому що Бог наш вогонь, що поїдає. Шукаючи дієвості цього вогню, блаженний Давид сказав: «Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою». Цей вогонь зігрівав серце Клеопи і супутника його, коли говорив з ними Спаситель після Воскресіння. І ангели, і службові духи причащаються світлості цього вогню за сказаним. Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я. Цей вогонь, спалюючи скалку у внутрішньому оці, робить чистий розум, щоб, повернувши собі природну прозорливість, він безперестанно бачив чудеса Божі, подібно до того, хто говорить: «Відкрий очі мої і зрозумію чуда закону Твого». Тому вогонь цей проганяє бісів і знищує гріх. Як залізо або свинець, або золото, або срібло, вкладені у вогонь, втрачають властивість жорсткості, змінюючись на м'які речовини, поки знаходяться у вогні, розплавляються і змінюють природну жорсткість. Таким же чином і душа, відрікшись від світу і полюбивши єдиного Господа, з великим внутрішнім шуканням у труді, у подвизі, безперестанно чекаючи Його з надією і вірою, і прийнявши в себе цей небесний вогонь Божества і любові Духа, насправді вже тоді відмовляється від всякої мирської любові, звільняється від усякої шкоди пристрастей, усе відкидає від себе, змінює природну свою якість і гріховну свою жорсткість, усе вважає зайвим.
В єдиному небесному жениху, якого прийняла до себе, заспокоюється гарячою і невимовною любов'ю до нього. Кажу ж тобі, що і від улюблених братів, яких маєш у себе перед очима, якщо вони зупиняють цю любов, душа, так би мовити, відвертається, тому що життя і її спокій, таємниче і невимовне спілкування з Небесним Царем. Бо і любов до плотського спілкування розлучає з батьком, з матір'ю, з братами, і все, що стосується їх, стає в думці стороннім. І якщо людина любить їх, то любить так, як сторонній, усю ж прихильність має до своєї співжительки, бо сказано: тому залишить чоловік батька свого і матір свою, і пристане до жінки, і будуть двоє одна плоть. А тому, якщо плотська любов так відсторонює від всякої любові, то тим більше ті, хто істинно сподобився розпочати спілкування з Небесним і жаданим Святим Духом, відстороняться від всякої любові до світу, і все буде здаватися для них зайвим, тому що вони переможені небесним бажанням і перебувають у великій від нього залежності. Там бажання, там думки їхні, там вони живуть, там обертаються їхні помисли, там завжди перебуває розум, переможений божественною і небесною любов'ю і духовним бажанням. Люди, на яких впала та роса духа божественного життя і вразила серце божественною любов'ю до небесного Царя Христа, прив'язуються до тієї краси, до невимовної слави, до нетлінної благоліпності, до немислимого багатства істинного і вічного Царя Христа. Вони віддаються в полон бажанню і любові, цілковито спрямовуючись до Христа, і бажають знайти ті невимовні блага, які споглядають духом, і заради цього мають за ніщо всяку земну красу, і славу, і благоліпність, і честь, і багатство царів і князів, тому що вражені вони божественною красою, і в душі їхні потрапило життя небесного безсмертя. Тому і жадають єдиної любові небесного Царя, з великим бажанням Його єдиного маючи перед очима, заради нього відмовляються від усякої мирської любові і віддаляються від усяких земних пут, щоб вони могли це одне бажання мати завжди в серцях і не домішувати до нього нічого іншого.
Ті християни, які істинно відчули благодать, одні можуть зрозуміти, що весь земний світ, і царські скарби, і багатство, і слава, і слова мудрості – усе це якась ілюзія, що не має твердої основи, але скороминуща. І якщо є щось під небом, то для них це гідно всякої зневаги. Чому ж? Тому що дивне і чудесне те, що вище небес, чого немає ні в скарбах царських, ні в словах мудрості, ні в славі мирській. І достойність або багатство, яке придбали вони, ті, хто у внутрішній людині має Господа і Творця всього, надбання не скороминуще, але таке, що вічно перебуває. Розум і розуміння християн у спілкуванні і причасті Святого Духа досягають постійності, твердості, безтурботності і спокою, не розсіюються і не хвилюються вже непостійними і суєтними помислами, але перебувають у мирі Христовому і в любові Духа, як і Господь, думаючи про таких, сказав, що вони перейшли від смерті до життя. Оновлення розуму, примиренням помислів, любов'ю і небесною прихильністю до Господа від усіх людей у світі відрізняється нове творіння, християнин. Для того було і пришестя Господнє, щоб ті, хто істинно увірував у Господа, сподобалися цих духовних благ. Як кровоточива жінка, істинно увірувавши і доторкнувшись до краю ризи Господньої, відразу отримала зцілення і висох потік нечистого джерела крові, так всяка душа, маючи незцілиму рану гріха, джерело нечистих і лукавих помислів, якщо прийде до Христа і істинно віруючи, буде просити, то отримає спасительне зцілення від потоку пристрастей, і силою єдиного Ісуса вичерпається, висохне джерело, що виділяє нечисті помисли, але ніхто інший не зможе зцілити цю рану. Як якщо сонце зійде над землею, то всі промені його на землі, коли ж воно заходить, тоді, відходячи в дім свій, воно збирає назад усі свої промені. Так душа, невідроджена звище духом, уся на землі своїми помислами, і думки її простягаються до меж землі. Але як тільки сподобиться отримати небесне народження і спілкування з Духом, воєдино зібравши всі свої помисли та утримуючи їх при собі, входить до Господа у нерукотворну обитель на небеса, і всі її помисли, вступаючи в божественний простір, стають небесними, чистими і святими, Тому що душа, звільнившись від пут лукавого князя, духу світу, знаходить помисли чисті і божественні, оскільки Бог благозволив створити людину причасницею божественного єства. Це виявляється спочатку дії благодаті, але дуже небезпечно думати, що тут уже є досконалість, це тільки початок. Благодать, давши себе відчути, заволодіває серцем мало-помалу, поки не наповнить усе і не перетворить усе внутрішнє. Коли дія божественної благодаті осяює душу у міру віри кожного, і душа приймає допомогу звище, тоді благодать осяює її тільки частково. І не думай, щоб у комусь була осяяна вся душа. Всередині неї залишається ще велике пасовище пороку, і людині необхідно багато трудитися, здобути спільність із благодаттю, яка діє в ній. Ось тому божественна благодать, яка в одну мить може очистити людину і зробити досконалою, починає відвідувати душу поступово, щоб випробовувати людське бажання, чи зберігається цілковита любов до Бога, ні в чому не здружуючись з лукавим, але цілком віддаючи себе благодаті. Таким чином, душа, яка протягом довгого часу виявляється вправною, нічим не засмучує і не ображає благодать, у самій поступовості знаходить для себе допомогу, і сама благодать оволодіває пасовищем у душі, і в міру того, як багато років душа виявляється вправною і спільною з благодаттю, до найглибших її тайників і помислів пускає коріння, поки вся душа не буде охоплена небесною благодаттю, яка царює вже в цьому сосуді. Так багато хто був введений в оману самою дією в них благодаті. Вони подумали, що досягли досконалості, і сказали: «Досить з нас, не маємо ні в чому потреби». Але Господь нескінченний і незбагненний, і християни не сміють сказати, що вже досягли, але смиряються день і ніч. У душі багато членів, і глибина її велика, і гріх, що увійшов у неї, оволодів усіма її частинами і складниками серця. Потім, коли людина придбає благодать, вона приходить до неї і оволодіває двома, можливо, частинами душі, а недосвідчений, утішений благодаттю, думає, що благодать, яка прийшла, оволоділа всією душею, і гріх викорінений. Але більша частина душі залишається у владі гріха, одна ж частина під благодаттю, і людина обманюється і не знає цього.
І в того, хто одержимий недугою, деякі члени бувають здорові, наприклад, органи зору, очі, або інший якийсь член, тим часом, як інші пошкоджені. Те ж буває і в духовному. У когось можуть бути здорові три духовні члени, але та людина ще не досконала. Бачиш, скільки духовних ступенів і мір, і як поступово, а не враз очищається і виганяється зло. Як зародок у материнській утробі не відразу стає людиною, але поступово набирає людську подобу і народжується, втім ще недосконалою людиною, але спочатку багато років росте і потім стає чоловіком. А також і насіння ячменю чи пшениці не відразу, потрапивши в землю, пускає корінь, але коли пройдуть холоди і вітри, тоді вже в належний час проростає. І хто садить грушу, не відразу збирає з неї плоди, так і в духовному, де стільки мудрості й тонкощів, поступово зростає людина і приходить у стан мужа досконалого до міри зростання. А не як дехто стверджує, нібито це те ж саме, що роздягнутися та одягнутися. Але як бджола таємно виробляє стільник у вулику, так і благодать таємно вирощує в серцях свою любов, гіркоту перетворює на солодкість, а жорстокосердя в м'якосердя. І як срібник і різьбяр, проводячи різьблення на блюді по частинах, вирізає різних тварин, яких на ньому зображає, а коли закінчить роботу, тоді показує блюдо в повному блиску. Так і істинний художник Христос, Господь, прикрашає різьбленням серця наші і таємно оновлює, поки не переселимося з тіла, і тоді стає помітною краса душі.